Фільм про нові пригоди Джеймса Бонда називався 007 Координати Skyfall.
Самолет.
Ну а
Мені дальше.
Де дальше?
це саме саундтрек з цієї стрічки.
На повороті.
Записала його дуже популярна зараз
Де я вам там стану?
На остановке, де ви станете там.
англійська співачка Адель.
На Гризодубова?
Але у створенні пісні для Бонда їй також допоміг і симфонічний
Да.
Хорошо.
оркестр з 77 музикантів. Ну а після реклами в запасі Грейс Джонс.
Компанія Fashion Foods вітає усіх з новорічними святами і дарує знижку до 50% на усю колекцію хутра, італійських курток та пальто. Акція діє з 20 31 грудня. Fashion Foods, ТЦ Руська набережна 33 та бутік Мілано, Кошута Руставелі 29. А тепер щодо теми глобального потепління. Вчені з'ясували, де найгарячіша точка планети. Це нова лінія. Там розпочинається новорічна спека.
З 8 по 30 грудня купуй на суму від 500 гривень та миттєво отримуй один із 120 тисяч найспекотніших подарунків. Нова лінія – це для дому та саду.
Зустрічайте новий рік із новим шопінг-молом. Завітайте у торговельно-розважальний центр Ocean Plaza. На вас чекають наймасштабніший в Україні простір для шопінгу, ексклюзивні бренди, нові унікальні магазини та безмежна кількість подарунків до нового року. Ocean Plaza.
Можна десь тут станьте.
Із новим шопінгом.
Отут десь знак.
Станція метро Либідська.
Сейчас.
Найграндіозніше відкриття року.
Отут, де поворот іде.
Магазин Бомонд в Океан Плаза.
Я не бачу тут остановки.
Ну, зараз я позвоню, подожди, блядь, твоєму начальнику, і він тобі розкаже, де ти должен вставать. Тварюка, я плачу деньги.
Женщина,
І ти должен вставать, де я сказала.
женщина, у мене камера все бачить.
Я плачу 2 гривні тобі. Зараз тобі твій начальник скаже, блядь, де ти должен вставать.
Женщина, весь ваш разговор записанный на видеокамеру.
Сволочь. Хорошо. Я зараз позвоню и опять буду выяснять отношения всі ваші, блядь. Я не на твої шиї їду, я плачу деньги. Скотина.
Так скоти не чую.
Пошел ты нахуй, блядь.
Новорічну поляну.
Сейчас тобі твій бригадир скаже.
Увага! Володар нагород «Кращий житловий комплекс року» та бренд року в номінації «Бездоганна якість».
Вже й впала, дура.
Житловий комплекс Міністерський.